У цьому відео ми продовжуємо роботу над нашим проєктом програми для малювання. І тепер ми будемо удосконалювати, продовжувати роботу над третім проєктним етапом і будемо додавати функціоналу нашим елементам керування. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. Ми зараз спробуємо додати функціоналу елементам палітри вибору кольору нашого олівця. І, вочевидь, нам потрібно буде скласти певні скрипти для того, щоб можна було обирати колір. Ну і потім ми запрограмуємо ще, мабуть, кнопку «Вихід». Ну і будемо далі додавати функціонал у нашій програмі. Ну, насправді, елементам палітри функціоналу додавати не так уже складно. Нам потрібно вибрати е, відповідний спрайт е, під сценою. Ну і е, додати подію, коли спрайт натиснуто. Е, що відбудеться насправді, коли ми спрайт натис-, натискаємо? Нам потрібно задати колір для олівця. Е, тобто ми будемо впливати на один об'єкт, а відреагувати має інший об'єкт. І це дуже просто зробити за допомогою сповіщень. Ми вже знаємо, як це робити. Отже, нам потрібно здійснити оповіщення. Але це оповіщення вже буде не початок гри, а про те, що ну, будемо нумерувати кольори по порядку, що обрано перший колір. Тобто створимо нове повідомлення, або просто колір один. Колір один. От. І коли якийсь об'єкт це оповіщення отримає, звичайно, він якось має відредагувати. І е, зрозуміло, що нам потрібно такі ж самі е, події згенерувати і для інших елементів палітри. Е, тому ми просто будемо е, копіювати. От. І пам'ятаємо, що тут нам потрібно змінити повідомлення. Колір два. І так само копіювати на наступне. Тут змінити повідомлення на колір три. І так далі, аж до кінця палітри кольорів. Я поки що запис поставлю на паузу і виконую ці всі копіювання. Отже, я здублював такий, такий скрипт для, коротенький скрипт для кожного із елементів палітри. І треба не забути, що е, певною мірою е, кнопка гумки, оця ось кнопка, вона буде також відігравати роль елементу палітри тільки для малювання білим кольором. Тобто гумка буде зафарбовувати наше зображення кольором фону. І тому, мабуть, також Це треба скопіювати цей скрипт на кнопку і вибрати, ну, нехай це буде колір нуль. Ну і ще одне. Насправді, коли ми запускаємо нашу програму, у олівчика вже має бути обраний якийсь колір або з палітри, або колір гумки. І про це нам треба не забути, коли ми будемо створювати скрипт для саме олівчика. От. Ну, сподіваюсь, не забудемо. Ну, та зрештою, ми вже і можемо програмувати нашого виконавця олівчик. Знайдемо його, виділимо. От. І, мабуть, коли він отримує початок гри, він, крім того, що покаже товщину лінії, покаже цю змінну, отут йому треба і задати якийсь колір. Ну, давайте задамо колір перший, перший, який буде у нас у палітрі. Що ми для цього зробимо? Ми, перш за все, подивимося на образи. Да? У нас тут а, не так уже і багато образів. Нам потрібно трошечки їх під, підправити. Отже, білий олівчик, червоний олівчик, помаранчевий олівчик, жовтий олівчик. Далі такий е, потрібно олівчик салатний. Е, ми, нагадаю, продублюємо зображення, так, виділимо е, кольорову частинку е, і трошечки, трошечки салатового кольору додамо. От. І так далі я буду робити. Я поки що поставлю на паузу і доведу е, наші олівчики до, до ладу. Ну, ось так я надублював і перефарбував олівчиків. Вони будуть змінювати свій стан, свій колір, залежно від того, який елемент керування палітри обраний. І єдине, що можливо було б доречним змінити назви, щоб нам легше було обирати той чи інший образ. Ну, наприклад, отут образ назвати нуль, отут образ назвати один, отут образ назвати два, ну і так далі.
Ну і тепер нам лише потрібно обрати, який образ буде показаний, який колір буде обраний для нашого олівчика, і який образ буде показаний при старті програми. Е, ну, Наприклад, нехай це буде перший колір, як я вже казав. Отже, отже, змінити образ на один. От, і е, задати колір олівчика. А для того, щоб задати колір олівчика, нам потрібно додати до нашого проєкту розширення олівець. Так, надати олівцю колір. І отут виберемо інструмент піпетка. І ми можемо обрати, який колір оцей. Ну, давайте спробуємо. Натиснемо на зелений прапорець, розпочати, і бачимо, що так, у нас олівчик червоного кольору і, власне кажучи, і образ червоного кольору, і колір, власне кажучи, того олівчика, який ми будемо малювати, також червоного кольору. Але це все відбудеться на початку гри, а нам потрібно, щоб ми могли змінювати кольори олівчика нашого, коли ми обираємо елементи із палітри. І тому нам потрібно обслуговувати ті повідомлення, які нам елементи палітри надсилають. Отже, події. Коли отримую повідомлення колір нуль, тоді потрібно задати колір білий. Так? Тоді надати олівцю колір і вибираємо, що це білий колір. От. І так само продублюємо цей скрипт. Коли колір один, тоді змінимо колір на оцей. Знову продублюємо колір два. І тоді змінимо колір на оцей. І так будемо робити, дублювати і змінювати кольори, аж поки не переберемо усі наші елементи палітри. Поки що ставлю запис на паузу. І стоп. І я забув, що крім вибору кольору безпосередньо олівця, який буде малювати, нам ще ж потрібно змінити образ нашого виконавця. Тому не забуваємо. Не забуваємо змінити образ на нуль. А тут змінити образ на один. А тут змінити образ на два. Не дарма ми образи перейменовували відповідно до номеру кольора, щоб ми не заплуталися.
І, до речі, тепер легше буде вже дублювати разом із командою зміни образу. І там у нас шостий колір. І шостий колір у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І образ шостий. Ну і так далі. Ну, от у нас е, опрацювання подій вибору кольору для всіх одинадцяти кольорів, в тому числі і для е, кольорів гумки, у нас є. Ну, тепер традиційно бажано перевірити, як все це працює. Ну, зрозуміло, що працювати буде поки що недосконало, ну, але натиснемо «Розпочати», елементи керування обрані, і тепер ми спробуємо позмінювати, поклацати по палітрі і бачимо, що виконавець змінює свій колір. Поки що він ще не вміє малювати, але вже певні речі робити вміє. І на цьому ми зупинимо наш проєкт, але кнопка «Вихід» поки що не працює. Ми для неї скрипта не створили. Ну, перш за все, давайте ми заставимо наш олівчик рухатися за вказівником миші. Що ми для цього маємо зробити? Ну, очевидно, що ми маємо змінити оцей скрипт. Коли початок гри, то він вже має там якось на нас реагувати. Ну, давайте ми цей скрипт розмістимо нижче, бо він у нас буде видозмінений і довгенький. Ну, перш за все, після того, як ми показали, показали змінну товщина лінії, так, ми забули, що нам потрібно цю товщину лінії для олівчика встановити. Ну, точніше, ми не забули, у нас ще не було олівчика, розширення олівчика, так? Тому ми встановлюємо розмір олівця, так, задати розмір олівця, який відповідає товщині лінії. От. Що ще? Очевидно, треба геть усе очистити, бо там щось може бути намальоване. Коли ми починаємо гру, то ми починаємо із чистого аркуша. Тому додаємо отакий блок «Очистити все». Ну і нарешті нам потрібно зробити так, щоб наш олівчик рухався за мишкою. Це у нас у вкладці «Рух».
І отут, е, зверніть увагу, у нас дуже часто ми можемо робити помилки, тому що є е, вказівка слідувати за вказівником і вказівка перейти до. Так от, слідувати за – це просто задати напрямок, а перейти до – це, власне кажучи, рухатися. Тому ми використаємо вказівку перейти до. Ми там бачимо, що це перейти до випадкової позиції, нам таке не дуже потрібно, нам потрібно перейти до е, вказівник. Перейти до вказівника. Е, пробуємо. Натиснули зелений прапорець, розпочати, і, і якось воно за вказівником, за, за вказівником не рухається. Тобто там, де у нас на, початку, на початках мишка була, туди олівчик і прийшов, а далі то не рухається. І отут нам потрібно розуміти, що ця команда одноразова, а нам потрібно, щоб це було завжди. Тому не забуваємо, у групі керування є блок завжди. І тепер спробуємо, як видозміниться робота нашої програми. О, тепер у нас олівчик рухається за вказівником миші. Дуже чудово. Ну, але це ще не все. Додамо функціоналу, щоб е, при натиснутій кнопочці мишки е, наш спрайт залишав слід, тобто малював. Е, і для цього ми використаємо розгалуження. Е, ну, давайте так. Е, використаємо повне розгалуження. Е, умова яка? Якщо мишку натиснуто, це, мабуть, у нас датчики. Датчики, датчики, клавіша ні. Е, о, мишку натиснуто. Є такий датчик. Якщо мишку натиснуто, то олівчик треба опустити, інакше олівчик треба підняти. Спробуємо. І от бачимо, що я мишку не натискаю жодного сліду, але коли я натиснув мишку, будь ласочка, у нас олівчик малює. Тепер ми можемо навіть перевірити, чи здійснюється вибір кольору, а виявляється, здійснюється. Можемо трошечки змінити товщину олівчика. А товщина олівчика не змінюється. Тому нам треба зупинити. Оце називається відлагодження нашого проєкту. Треба зупинити виконання проєкту для того, щоб додати функціонал зміни товщини лінії.
Е, яким чином? Е, ну, перш за все, е, отам, де опущений і під, опущений олівець, нам потрібно опустити олівець із відповідною товщиною. Так? Тому не забуваємо, що ми можемо задати розмір олівця, який відповідає нашій змінній. Так, де у нас? Ось. Так, бачимо, що все красиво, все очищається, так як ми планували. І ось уже у нас розмір олівця трошечки інший. Зменшимо розмір олівця, і він зменшився. Змінимо колір олівця, і він буде малювати іншим кольором. І ми можемо змінювати товщину олівця навіть для іншого кольору. А тепер спробуємо гумку. А гумка не працює. А ні, працює. Я просто не попав. І ось таким чином ми вже майже створили нашу програму. Зупинимо виконання, бо нам ще потрібно додавати функціоналу. Якого ж функціоналу ви можете мене запитати? А справа в тім, що е, справа в тім, що, е, зверніть увагу, е, у нас е, там, де кнопки, здійснюється малювання. Це не зовсім коректно. Да? Давайте ми зроб... обмежимо, що малювання там, де е, кнопки, е, щоб воно там не відбувалося. Що нам для цього треба зробити? Ну, очевидно, нам потрібно е, ускладнити умову. Не просто там, коли мишка натиснута, малювати, а коли ще виконуються певні умови. Ну, які умови? Е, ну, давайте ми з вами спробуємо встановити олівчик по центру і провести певні дослідження. Е, от десь із цього місця y мінус сто тридцять п'ять, бачите? От якщо y мінус сто тридцять п'ять і більше, то вже малювати не можна. Так? Ми виберемо таку вказівку. Менше, так? Отут сто тридцять п'ять. І це значення y, це у нас датчики, здається, так? Чи рух? Рух. Рух, значення y. Да? Якщо значення y менше, ніж мінус сто тридцять п'ять, я мінус пропустив, тоді очевидно, що Ага, це малювати не треба, а нам навпаки. Е, нам потрібно, щоб воно мінус сто тридцять п'ять було менше, ніж значення y. Тоді будемо малювати. Е, ну і очевидно, що так само треба вчинити із іксовою координатою. Зверніть увагу, іксова сто дев'яносто один, ну будемо вважати сто дев'яносто. Знову оператори. Е, якщо менше, ніж сто дев'яносто, значить малювати можна. Е, менше, ніж сто дев'яносто. І у рухові знайдемо значення х. І це все і. І це все логічний оператор і. А що ж робити за цією умовою? А для неї ми також логічний оператор і застосуємо. І ось, ось от така от складнувата умова. Але, в принципі, коли ми її складали, ми логічно міркували. Давайте спробуємо перевірити. Ось я малюю, а в цьому місці не малюю. Тут малюю, а в цьому місці не малюю. Я постійно тримаю натиснуту кнопку і е, запобіжники спрацьовують. Чудово! Продовжуємо доповнення функціоналу, і наступним елементом у нашому функціоналі має бути кнопка «Очистити все». Е, оберемо її. І зрозуміло, що коли цей спрайт натиснуто, нам потрібно дійсно очистити все. Це така є команда. Помалювали, помалювали. Так, а чому? Ага, ось. Це в мене мишка не спрацювала. Ось щось ми там малюємо. От, а тепер спробуємо очистити все. Спрацьовує. Окей. Наступний крок. Кнопка «Вихід». Так, де у нас ця кнопка? Ось у нас ця кнопка. Знову ж таки, подія та ж сама, коли спрайт натиснуто. Е, ну, перш за все, мабуть, нам треба очистити все також. Е, ну, а далі оповістити про те, що програма закінчилася. Е, очевидно, щоб елементи керування поховалися, але напис про закінчення програми з'явився. Е, створюємо оповіщення.
Так, ну що ж, е, оцей спрайт, коли отримує кінець програми, він має з'явитися. Ну, а всі інші спрайти мають сховатися. І навіть, е, навіть маємо сховати змінну, так? Е, тобто сховати змінну товщину лінії. Оцей об'єкт, коли отримує кінець програми, йому потрібно сховатися. Оцей об'єкт також має сховатися. Так, ну давайте ми будемо дублювати, як уже звикли. І так будемо робити для кожної із елементів керування. Ну, традиційно спробуємо, як все працює. Ну, начебто, е, начебто все працює, але, але у нас є тут невеличка проблема, зверніть увагу. Е, проблема полягає в тому, що у нас центр розташований, ну, точка малювання, скажімо, розташована на спрайті безпосередньо, так? І коли я клацаю, то я клацаю на спрайті олівчика, а не на спрайті е, мого, моєї палітри. От якщо я це зроблю швиденько, то, можливо, вдасться, от поки він не добіжить, олівчик, то, можливо, вдасться зробити. О, я вибрав такі спробу. Ні, <laughs> о, є зелений. Вибрав такі колір олівчика. Ну, це не дуже гарно. Да, тому нам потрібно поміркувати, як змінити або образи нашого олівчика, е, змістивши точку малювання безпосередньо із зображення, або треба поміркувати, яким чином ми можемо змінити, е, ну, власне кажучи, коли ми будемо змінювати образи, так, то пам'ятаємо, що для кожного образу треба змінити от, оце ось перехрестя, от, щоб воно було поза чорним, чорними межами. Так? Тобто нам потрібно виділити це і трошечки змістити. Ось, наприклад, отак. От. І це зробити треба для кожного із образів. Ну, от я відредагував, змістив трошечки кожен образ і спробуємо тепер перевірити, як працює наша програма. Ну, по-перше, малює, так? По-друге, колір ми можемо обрати той, який потрібен, так? Товщину лінії можемо змінити. Гумка працює, очистити все працює, вихід майже працює. Чому я кажу майже працює? Тому що ми бачимо отут, що зелений прапорець натиснуто, а отже програма ще працює. Хоч елементів керування немає, та програма все, все ще працює. Нам знову треба повернутися до е, нашого скрипта. Зараз зупинимо. Е, до нашого скрипта е, кнопки завершення. От, і е, не просто е, сховати, а треба і зупинити все. Так, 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 так. А, ні, це не так. Отут, до речі, зайвий цей блок, так? А от тут ми почекаємо секундочку. От, і після цього зупинимо все. Ну, давайте спробуємо. Розпочати. Щось там ми можемо помалювати, змінити колір олівця, натиснути на вихід. І от у нас тепер прапорець не натиснутий, значить, дійсно програма закінчила свою роботу. Ну що ж, у нас майже все. Єдине, треба додати функціонал на кнопки керування камерою. І для цього нам потрібне розширення. От я обрав кнопку увімкнення камери, додам розширення, розширення відеоспостереження. І у нас тут є вказівка така: перемкнути відео, увімкнути. Тобто, коли ми натиснемо на цей спрайт. Коли на спрайт натиснуто, відео увімкнути. Ну, а якщо ми кнопку вимикаємо відео, то очевидно, що коли на цей спрайт натиснуто, то е, перемкнути відео, е, вимкнути. Перевіряємо. Розпочати. Е, вмикаємо відео.
І не вмикається. Е, Дуже можливо, не вмикається моя камера через те, що я працюю е, із програмою запису з екрану, і вона також керує моєю камерою. І тому, можливо, е, вона керує камерою монопольно, не віддає керування камерою нашим, нашому скрипту, а у вас має все вийти. Ось так ми можемо, ми закінчили, власне кажучи, третій етап, етап проєктний роботи над нашою програмою для малювання. І не забуваємо, що нам потрібно цю програму для малювання зберегти на своєму пристрої і долучити її до роботи в Classroom. З вами був Volodymyr Bondarenko. Дякую за увагу.